Зустрічаються двоє приятелів. Один починає розводити балачки, другий його зупиняє. Вибач, Фімо, але я таки дуже поспішаю. Куди це? Так на похорон. Яшо, похорон Семена Марковича таки перенесли на четвер. Ой вей, а що йому стало краще? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лорд своєму кухареві. Завтра приїжджає моя теща, місіс Вокрідж. Ось вам список її улюблених страв. Так, ваша світлосте, буде виконано. Не перебивайте мене і дослухайте до кінця. І якщо ви приготуєте хоча б одне з них, я вас звільню того ж дня. У провінційному театрі святкують ювілей. У невеликій гримерці сидять двоє незапрошених акторів – комік і трагік. На столі пляшка дешевої горілочки, баночка з огірочками, трагік, випиваючи горілку, закушуючи огірочком. Ось так, не запросили, забули. Комік, випиваючи горілочку, закушуючи огірочком. Он як, не запросили, рот розпливається в посмішці. Пам'ятають ще. Друже, я одружуюся. Дурню, назви хоч одну причину, чому саме вона. Назви найкращу її якість, що підкреслює її унікальність, розум, яскравість. Можеш? Вона не дивиться турецькі серіали. Мало того, вона таке милиння просто ненавидить. Одружуйся. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один приятель до іншого. Василю, позич 200 гривень. На що? Хочу журнал «Форбс» купити. Навіщо він тобі? А раптом я в сотні найбагатших і як дурень ще на роботу ходжу.